У політичних колах України ширяться чутки про ймовірну відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля вже найближчим часом. Серед претендентів на посаду одразу декілька джерел у Верховній Раді називають першу віце-прем'єрку, міністерку економіки України Юлію Свириденко. Telegraf UA зібрав усе, що відомо про посадовицю та її сім'ю, а також пригадав скандали, пов'язані з ім'ям Свириденко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Одним з перших про ймовірні кадрові зміни в уряді повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. У своєму Telegram-каналі парламентар заявив, що серед слуг народу почали готуватися до позачергової сесії, яка відбудеться 7-8 липня. Ці дні депутати буцімто мають проголосувати за відставку прем'єра Дениса Шмигаля та призначення нової кандидатури. Поспіх нібито пов'язаний з тим, що на конференції Recovery Conference, що пройде у Римі 10-11 липня, Україну має представляти вже новий прем'єр. Інформацію про зміну прем'єра та переформатування уряду загалом у своєму телеграмі оприлюднив і депутат Ярослав Железняк із «Голосу». Втім, за його даними, це може відбутися 15 липня. Політик зазначив, що процедура відставки у такому форматі може порушувати статтю 10 закону про воєнний стан. З урахуванням цього за 3 тижні в Офісі президента можуть ще декілька разів змінити рішення, вважає Железняк. Разом з тим, джерела Telegraf UA у депутатському корпусі інформацію про кадрові зміни не підтверджують, натякаючи на можливий спланований вкид інформації. Ба більше, 21 червня чутки про відставку Шмигаля публічно спростував Володимир Зеленський. Президент зауважив, що прем'єр має сам ініціювати відставку для пришвидшення процедур. Таким чином, наразі все виглядає так, що законодавчі і політичні чинники роблять це питання надскладним. Втім, такий дим без вогню в українській політиці виникає рідко. Крім того, одразу декілька джерел вже назвали ім'я ймовірної наступниці Дениса Шмигаля, і це віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. Свириденко народилася у 85-му році в Чернігові у сім'ї державних службовців. Її батько керував територіальним відділенням антимонопольного комітету, а мати працювала в обласній раді. У 2003-му Юлія закінчила Чернігівську школу номер 1 з поглибленим вивченням іноземних мов. У 8-му отримала диплом магістра менеджменту антимонопольної діяльності з відзнакою у Київському національному торговельно-економічному університеті. Також Свириденко навчалася в Академії Нижньої Саксонії у Німеччині та пройшла курс у межах шведської програми СІДА. Кар'єру Юлія розпочала економістом в Українсько-андорському акціонерному товаристві АМП. В 2011 році була обрана постійною представницею Чернігова у китайському УСІ, де займалася залученням інвестицій і навіть вивчила китайську мову. У результаті їй вдалося створити підприємство «Ековтор» із заводом у Чернігові. За даними на сайті Київської школи економіки, у Році Свириденко почала роботу у Чернігівській ОДА. Спочатку була радницею, потім директором департаменту економіки, а наступні майже 3 роки першою заступницею голови ОДА. У 18-му навіть тимчасово виконувала обов'язки голови ОДА, але залишила посаду через розбіжності з керівництвом. Після повернення у приватний сектор Юлія очолила агропідприємство «Сітко Україна», яке під її керівництвом отримало міжнародний сертифікат СА 8000. У 2019 році його прибуток склав понад 1 мільйон 200 тисяч гривень, при виторгу 198 мільйонів. У вересні 2019 року на запрошення Тимофія Милованова Свириденко долучається до Мінекономіки, де займається реформою офіційної зарплати і комунікацією з бізнесом. Після відставки Гончарука у березні 20-го вона залишилась першою заступницею міністра, а вже у грудні перейшла до Офісу президента в якості заступниці Андрія Єрмака з економічних питань. Менш ніж за рік, 4 листопада 2021 року, Рада призначила Свириденко першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки. За її кандидатуру проголосували понад 256 парламентарів. Серед ключових задач Свириденко як очільниці Мінекономіки було залучення інвестицій і підсилення експорту. Також вона займалася стимулюванням реформ держкомпаній та локалізацією виробництва. Чиновниця проявила себе, очоливши групу розробки енергетичної стратегії до 2035 року та під час координування законопроєктів про відновлювання джерела енергії. Також Свириденко організувала співпрацю з Міжнародною економічною організацією і працювала у тристоронній контактній групі щодо Донбасу. У 23-му році її ім'я увійшло до рейтингу Time 100 Next як втілення стійкості українського народу. На шляху Юлії Свириденко до високих посад не обійшлося й без гучних скандалів. У 24-му році вона отримала гонорари від Київської школи економіки у розмірі понад 3 мільйони 100 тисяч гривень за лекції, консультації та участь у програмах з економіки, менеджменту і публічного адміністрування. За даними «Української правди», це вдвічі-втричі перевищувало її річну зарплату в Кабміні. Тоді посадовиця потрапила під жорстку публічну критику опозиційного депутата Володимира Ар'єва. Політик зазначив, що нарешті знайшов українську вчительку, якій платять 4 тисячі доларів на місяць. Також Ар'єв звернув увагу на потенційний конфлікт інтересів через участь КСІ у грантових програмах, де одним із бенефіціарів було Мінекономіки. Втім, на захист Свириденко став Тимофій Милованов. Президент КСІ та екс-міністр наголосив, що такі виплати є ринковими і відповідають компенсації для топ-фахівців. Крім того, він запевнив, що формальних грантових відносин між КСІ та Мінекономіки не існує. За його словами, школу економіки фінансують іноземні донори через благодійні фонди, а Свириденко не має впливу на рішення про фінансування. При цьому і розмір зарплати в уряді у Свириденко не з найменших. За даними Telegraf UA, у січні 2025 року чистими вона отримала трохи більше 74 тисяч гривень. Для порівняння, зарплата прем'єра Дениса Шмигаля того ж місяця після сплати податків склала трохи менше 85 тисяч гривень. Юлія Свириденко заміжня і виховує доньку Софію. Чоловік посадовиці, 45-річний Сергій Дерлеменко, також родом із Чернігівщини і належить до бізнес-кіл. Раніше він очолював ТОВ «Дітел», що займалося будівництвом і обслуговуванням телекомунікаційних мереж. Нині, за даними 24 каналу, чоловік працює в ТОВ ДКС Груп, що сертифікує системи управління. У 2015 році Дерлеменко балотувався до Чернігівської міської ради від партії «Самопоміч», але не зміг пройти до складу. Зі сторінок чоловіка у соцмережах можна зробити висновок, що він захоплюється бігом і бере участь у марафонах. Після повномасштабного вторгнення його активність у мережі зменшилась. Остання світлина у його соцмережах була зроблена у військовому одязі, що може натякати на можливий зв'язок Сергія із ЗСУ або резервом. Згідно з деклараціями, Свириденко має у спільній власності однокімнатну квартиру у Києві і дві в Чернігові, а також земельну ділянку у Чернігівській області. Крім того, на чоловіка посадовиці записаний автомобіль BMW X3 16-го року випуску. До цього він був власником Audi A6 Allroad 10-го року випуску. Також подружжя задекларувало готівкові активи на понад 10 тисяч доларів, кредити та позики, які отримував чоловік. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.